Вітаю вас на Сатанівському замку в його найдавнішій частині. Це те, що починається, власне, роман, і оце те, що є, скажімо так, декорацією, обрамленням для дії. Сатанів вперше згаданий у документах у 1404 році, коли король Ягайло передав його Петру Шафранцю. От з цього, власне, з цього моменту я і почала свій роман, щоб всім було зрозуміло, хто ми і де ми. Але в документах це не було місто, засноване Шафранцем. В документах було місто і замок. Тобто замок вже існував. Припускаю, що він був збудований за князів Корятовичів наприкінці 14 століття, і він складався з власне, таких от не дуже якісних, трошки кривобоких башт і земляних валів. Тобто тут були не мури, тут ви бачите шматочок валу. Це місце роботи Василя Крука, мого головного героя.
Архітектури, бо я на цьому тямлю, а Сатанів, тому що тут справді надзвичайні пам'ятки, величезна рідкість для нашої країни пам'ятки 14 століття. Тобто, якщо брати цю країну, у нас їх дуже небагато. І в такому маленькому місті все-таки є фрагмент замку 14 століття, що дуже цікаво, і що одразу дає можливість писати бодай відносно правдиво, не відхиляючись від історичної правди. Передусім замок. Замок – це місце роботи, сказати, головного героя Василя Крука. Хоча більша частина видимого замку – це все-таки те, що було збудовано в 16 столітті, але нічого, про 16 століття я також напишу, а Башту і вали 14 століття, кінця 14-го ми побачили. Далі ми побачимо браму. Головне, це чи не головна споруда для будь-якого міста. Споруда знакова, тому що брама позначає перехід битого шляху у міську вулицю. Це межа між впорядкованим світом і зовнішнім, просто хаотичним і ворожим. Я біля брами розповім, що хоч вона традиційно датується 16 століттям, я думаю, що це все-таки 15 або навіть кінець 14-го, що вона десь ровесниця замку, у мене є причини так думати. Далі ми, от що цікаво у Сатанові, те, що складний рельєф і трасування вулиць не надто змінилося. Тому ми пройдемося від брами трохи вулиці до Ринкової площі, щоб відчути, от як герої поверталися, наприклад, додому від в'їзду в місто. Ми глянемо, і це буде візуальний спойлер, як і замок 16 століття, на синагогу, тому що вона збудована в 16 столітті. А про 16 століття я напишу і про те, як вона будувалася теж. Так що от, таким чином. А далі ми виїдемо за межі Сатанова і вирушимо до Троїцького монастиря.